Ми поговоримо про емоції, які супроводжують людину протягом всього життя. Давайте знайомитись. Я дивуюсь – це емоція дивування. Я цікавлюсь – це емоція зацікавленості. Здивування – це емоція, яка з'являється у людини від виникнення несподіваної ситуації. Раптом ви побачили незвичайну квітку. Або ви так довго чекали на подарунок, і ось він, песик. Або незвичайна ситуація. Ми бачимо, що одночасно світить сонце і зорі, їжачки літають в повітрі, а зайчики сидять на дереві. Цікавість – це емоція, яка допомагає людині дізнаватись про щось нове, займатися улюбленою справою. Наприклад, ці хлопці люблять грати у футбол, а цій дівчинці подобається малювати. Хлопчик любить читати казки. Здивування та цікавість допомагають людині пристосовуватися до несподіваних ситуацій, розвиватися та навчатися.